Були запитання по домашній роботі?
Не було.
Не було. Так, а тепер подивіться, сьогодні ми будемо з вами повторювати таку тему, як системи рівнянь з двома змінними. Давайте напишемо такий підзаголовок. Так, сьогодні у нас сімнадцяте нуль друге двадцять третє, тема уроку системи рівнянь з двома змінними. Ну, і я хотіла нагадати, що таке система рівнянь з двома змінними. Це два рівняння. А, як правило, вони містять дві змінні, але бувають такі випадки, що там якась, е, якесь рівняння одну змінну містить. Що ми взагалі називаємо а, розв'язком рівняння з двома змінними? Пару чисел, яка а, це рівняння перетворює у вірну числову рівність. Ну, таких пар чисел може бути багато. І у цього рівняння те ж саме, да? Пара чисел, які, е, яка перетворює це рівняння у вірну числову рівність, називається розв'язком. І так як ми шукаємо а, с- розв'язок системи, ми що повинні зробити? Знайти спільні розв'язки. Тобто знайти такі пари чисел, їх може бути теж не одна пара, а декілька, безліч або жодної. А, якщо ми кажемо, що це розв'язок, що це означає? Що якщо я підставлю значення під перше і друге рівняння, то обидва рівняння перетворюються у вірну числову рівність. Тобто, коли ми розв'язуємо систему, ми шукаємо спільний розв'язок для двох рівнянь. А, взагалі, а, системи ми розв'язуємо а, чотирма методами. Перший метод вам відомий, це метод підстановки. В чому він полягає? Метод підстановки. Він полягає в тому, що ви виражаєте одну змінну через іншу, або х через y, або y через х, і далі підставляємо цей вираз у друге рівняння. Підставляємо у друге рівняння. Тобто, коли можна виразити одну змінну через іншу, то метод підстановки найкращий. Зараз ми на практиці це пов- ну, м, побачимо. Другий метод – це метод додавання. Метод додавання. Коли а, ми використовуємо цей метод, коли система містить якісь компоненти однакові, ну, наприклад, тут АХ І тут, тут з плюсом воно йде, тут з мінусом, так? Ну і там теж щось ще. Тобто в нас є така властивість, якщо я додам обидві частини а, обох рівнянь і одне з рівнянь заміню на таку суму, то система буде рівносильна до даної. Чого ми, а, ну, що ми маємо, коли ми додаємо? Ось ці два доданки знищуються, наша система стає більш простою, так скажемо. Так? Тобто метод додавання ми використовуємо тоді, коли в нас в рівняннях є протилежні коефіцієнти. Він досить розповсюджений на З Н О, будемо зараз це бачити. Третій метод – це графічний метод. Як правило, ми розв'язуємо системи графічним методом, коли ми не можемо розв'язати інакше. Графічний метод. В чому він полягає? Ви зображуєте графік рівняння першого, графік рівняння там другого і знаходите спільні а, точки, якщо вони є. Обидві координати цих точок є розв'язками системи. Але графічний метод а, зручно використовувати або якщо треба, да, тобто нам вказано, розв'яжіть графічно, або якщо а, треба не самі розв'язки знайти, а їх кількість. А, тобто, коли запитують про кількість розв'язків, а, графічний метод іноді більш а, зручний, ніж а, аналітичні методи, про які ми казали. Ну і четвертий метод – це метод заміни. Метод заміни, яким ви теж розв'язували в дев'ятому класі. Давайте подивимось, які завдання з цих, з цієї теми були на З Н О. Я це все стираю, встигли так трошки собі записати.
Угу.
І так, давайте подивимось завдання З Н О, пов'язані з системами. А, і так, ну, наприклад, ось така. Розв'яжіть систему чотири ігрек дорівнює шість ікс, х мінус y дорівнює дванадцять. Коли ви дивитесь на систему, перше, що я вам пропоную зробити, це знайти, спробувати все ж таки методом підстановки розв'язати. Тут дійсно зручно виразити, наприклад, х через y. Чому саме х? Ну, по-перше, в нього коефіцієнт один. Так? І тоді, якщо ви виразите х через y і підставите в перше рівняння, в другому рівнянні буде міститись тільки одна змінна. І так, ви виписали цю систему, тепер а, В другому рівнянні виражаємо х, y переносимо в той бік з плюсом, так, і підставляємо. Що ми отримаємо? шість помножити на дужку дванадцять плюс y. Тепер розв'язуємо це рівняння перше. Так, воно містить тільки y, такі рівняння ми вміємо розв'язувати. шість на дванадцять – це сімдесят два плюс шість y. Тепер y в той бік, число в той бік. Х дорівнює дванадцять плюс y, так і переписуємо. Тоді ми тут отримаємо два y дорівнює мінус сімдесят два. Ну, можна змінити місцями частини нерівності. В будь-якому разі рівняння буде таке. два y дорівнює мінус сімдесяти двом. Із цього y як невідомий множник знаходимо так. Мінус сімдесят два ділимо на два, це буде мінус тридцять шість. Якщо y ми знайшли, як знайти х? Підставити знов, тобто буде дванадцять мінус тридцять шість, y дорівнює мінус тридцять шість, а х дорівнює мінус двадцять чотири. Тепер дивимось, якщо х нульове, y нульове розв'язок системи, а розв'язок у нас який? Мінус двадцять чотири, мінус тридцять шість. Спочатку вказуємо х, потім y. То х нульове, ну, х це у нас мінус двадцять чотири. Ось ми і розв'язали. Тобто тут було зручно використати метод підстановки. Ну і незручно, наприклад, додавання чи заміну, це зрозуміло було, так? І так, подивіться, будь ласка, на друге рівняння. Ось у нас така система. Ну тут взагалі можна було б і підстановкою теж, бо з другого рівняння неважко виразити х. Але а, бросається в очі те, що тут коефіцієнти при y протилежні, тому все ж таки таки, таку систему зручно розв'язати методом додавання. Якщо ми бачимо, що в системі протилежні коефіцієнти, то ми одне з рівнянь заміняємо на суму двох інших. Додаємо два ікси плюс х, це буде три ікси. Y в нас знищились, чотирнадцять мінус одинадцять – це буде три. Друге рівняння ви можете обрати будь-яке з цих. Ну, наприклад, друге. Так? Можна було перше обрати, це різниці немає. З першого рівняння х дорівнює одиничці. Тепер, знаючи х, підставляємо його сюди. один плюс три ігрека дорівнює мінус одинадцять.
Х дорівнює один, три ігрека дорівнює мінус дванадцять, y дорівнює мінус чотири, х дорівнює один. І тому пара чисел в нас, яка є розв'язком, це один мінус чотири. Оберніть увагу, розв'язком ми називаємо не окремо x і y, а саме пару. Тобто, якщо вас запитують, скільки розв'язків має система, ця система має один розв'язок, так? І нам треба обчислити суму х нульове плюс y нульове. Сума цих чисел дорівнює мінус трьом, тому відповідь буде мінус три. Немає запитань, так? Рухаємось далі. Скільки всього розв'язків має система рівнянь? І так, ну тут от запитують про кількість розв'язків, але тут не дуже зручно розв'язувати графічно, бо якщо ми знаємо, що буде графіком першого рівняння, о, другого, це буде коло з центром в точці нуль, нуль, радіусом два, то графіком другого ми не знаємо, що буде. Тому тут треба інакше, просто розв'язати аналітично і поді- подивитися на кількість розв'язків. І так, скільки всього розв'язків має система рівнянь? Запишіть її. І теж подивіться, а натяк, що тут треба а, розв'язувати через метод додавання, є той факт, що, бачите, у вас тут коефіцієнти при ігреках протилежні, так? Тому ми теж можемо використати метод додавання. Що ми тоді отримаємо? Х квадрат плюс х квадрат – це буде два х квадрати, мінус y квадрат плюс y квадрат – це нуль, мінус чотири плюс чотири – це теж нуль. Друге рівняння будь-яке з цих двох. Ну, наприклад, друге я візьму. З цього рівняння, якщо два х квадрата – це нуль, то х квадрат – це нуль поділити на два теж нуль. Так? Тобто х квадрат дорівнює нулю, тому і х дорівнює нулю. А тепер дивіться, я ж можу вже відразу замість х квадрата підставити нуль. Що я тоді отримую? Що х дорівнює нулю, а y квадрат дорівнює чотирьом. Якщо y квадрат дорівнює чотирьом, дуже часто я бачу, що ви загублюєте один з коренів від'ємний, а корені будуть які? два і мінус два, так? Але що ж ми будемо вважати розв'язками системи? Ось цьому одному х відповідає два ігрека. Тобто пара чисел нуль, два буде розв'язком, і друга пара чисел нуль, там мінус я загубила, мінус два. Тобто нас запитували, скільки розв'язків має система. Раз, два. Відповідь буде два. Деякі діти бачать, що в системі три кореня, нуль, два, мінус два. Ну, не кореня, три числа, да, записано. І обирають відповідь три. Ні, це не так. Розв'язками ми вважаємо пару чисел, впорядковану пару чисел х і y. Тобто розв'язків такої системи тільки два. Це зрозуміло, діти?
Угу, да.
Рухаємось далі. Номер четвертий. Тільки, е, теж питають про кількість розв'язків. І теж подивіться на цю систему. Давайте так, ви спробуйте зараз її розв'язати, і ми з вами звіримо відповіді. Добре? І так, розв'язуєте. Хто перший буде знати, не викрикуйте, підіймайте руку. Так, ну що скажете? Що скажете? Діти?
Но у меня получилось, что x квадрат равняется минус один.
Прекрасно, це так і повинно було бути. Скажіть, будь ласка, чи має таке рівняння корені?
Нет.
Має. А тому і вся система розв'язків немає. Тобто тут жодного. Тобто, якщо у вас одне з рівнянь в системі коренів немає, то і вся система розв'язків немає. Тобто тут може таке теж бути, жодного розв'язку. Це зрозуміло, треба пояснювати чи ні? Ну, дійсно, два ікс квадрати дорівнюють мінус два, х квадрат мінус один, тому рівняння коренів немає. Так, подивіться на п'ятий номер, чому я його теж віднесла до теми системи. А, у нас є а, дві умови, і треба знайти y. Якщо дві умови, ми можемо об'єднати їх в систему. Подивіться, у вас вийде така система. Корінь із х плюс y дорівнює п'ять, два кореня з х мінус y дорівнює сім. Тобто це теж система двох рівнянь. І теж, подивіться, дуже такий, е, я бачу, улюблений метод складників З Н О – використання методу додавання, але не завжди. Є інші, зараз ми побачимо. А, тобто, бачите, тут корисно знов додати, тоді у вас зникнуть ігреки. Що у вас вийде? Один корінь з іксів плюс два корені з іксів. А це буде три кореня з х, і це дорівнює дванадцяти. Так?
Так, і тоді корінь з х буде чотири. Скажіть, будь ласка, чому дорівнює х цього?
шістнадцять.
Так, шістнадцять, бо деякі діти чомусь думають, що два. Так, х шістнадцять. Тепер дивіться, повертаємось до нашого рівняння. Ну, взагалі можна було і не знаходити х, нам y по- потрібно знайти. Корінь з х – це чотири плюс y – це п'ять, так? Х дорівнює шістнадцять. Переносимо туди, y дорівнює одиниці. Вам треба було знайти тільки y, тому ми обираємо варіант D. Так, немає запитань? Ну, це такі не дуже важкі задачі були. Рухаємось далі. Давайте так, шостий номер ви можете самостійно розв'язати, він буде на дім, шостий. Сьомий зараз розв'яжемо, він не складний. І так, подивіться, будь ласка, розв'яжіть систему рівнянь, але теж може викликати деякі запитання. Ікс ігрек дорівнює мінус дванадцяти, х помножити на два ігрек мінус один дорівнює мінус вісімнадцяти. Ну, якщо ми починаємо перебір методів з методу підстановки, то відразу ми не можемо, не можемо виразити жодну зміну через іншу, так? Тобто у нас немає там окремого доданка x чи y. Але якщо ми розкриємо дужки, то ми дещо побачимо. І так, подивіться, будь ласка. Розкриваємо дужки. Що в нас тут вийде? два ікс ігрек мінус х дорівнює мінус вісімнадцять. А тепер а, тут можна побачити, що ось тут ікс ігрек, да, ми знаємо його значення, воно дорівнює мінус дванадцять. І тут він є. Я ж можу підставити ось це число замість ікс ігрека в друге рівняння. Тобто перше я так і напишу ікс ігрек дорівнює мінус дванадцять. Тепер сюди підставляємо, отримаємо два помножити на мінус дванадцять, мінус х дорівнює мінус вісімнадцять, ікс ігрек у нас мінус дванадцять, мінус двадцять чотири мінус х дорівнює мінус вісімнадцять. Тому якщо я мінус двадцять чотири в той бік перенесу зі знаком плюс, буде двадцять чотири мінус вісімнадцять. І це буде мінус, ні, не мінус, буде плюс шість, так? Ікс ігрек це буде мінус дванадцять. Якщо мінус х це шість, то х це навпаки мінус шість. Так, ну і тепер, якщо х мінус шість, знаходимо y. Це мінус дванадцять поділити на х, тобто мінус дванадцять поділити на мінус шість. Y буде дорівнювати двійці, а х дорівнює мінус шість. Нас запитують х. Х мінус шість, тому відповідь буде А. Так, чи є запитання?
Мабуть, немає, так? Тепер дивіться, номер восьмий, ви теж берете на дім, шість вісім, зараз я собі запишу. шість вісім. А, так, а, дев'ятий номер теж не складний, ви теж, е, ось восьмий можна теж підстановкою, дев'ятий ви теж берете на дім, він теж розв'язується підстановкою. Там зручно виразити х через y. Давайте подивимось ось такі рівняння в нас ще є. Не рівняння, а системи. І так, ось бу- бувають системи, які містять показникові та логарифмічні функції теж. У вас в програмі таких не було, але вони не складні, я думаю, що ви можете здогадатися, як їх розв'язувати. І так, два в степені два ігрек мінус х дорівнює тридцяти двом. Перше рівняння у вас показникове, а друге логарифмічне. Ну, по-перше, якщо є логарифм, згадую, що треба пам'ятати про О Д З. Так? Тобто ми в О Д З що запишемо? Х мінус, y мінус х повинно бути додатнім. Так, і тепер можна позбавитись і від показникової функції, і від логарифмічної. Ми бачимо, що тридцять два – це степінь двійки, так? Це два в п'ятому степені, тому двійку можна буде обрати, у вас вийде звичайне лінійне рівняння з двома змінними. Так само з логарифмом. Те, що стоїть під знаком логарифма, це буде ось це число в цьому степені. Тобто це буде одна друга в мінус другому степені. І тому це буде просто чотири. А тут ми а, забираємо двійку, отримаємо два ігрек мінус х дорівнює п'ять. Можна, наприклад, підстановку виразити y через х з другого рівняння. Можна було домножити щось на мінус один, метод додавання використати. Ну, давайте підстановку згадаємо. Y виразили, замість y підставляємо те, чому він дорівнює. Так, розкриваємо дужки. Що ми отримаємо? вісім плюс два ікс мінус х дорівнює п'ять. Y дорівнює чотири плюс х. два ікс мінус х – це х. п'ять мінус вісім – це буде мінус три. Y дорівнює чотири мінус три – це буде один. І тому розв'язком є пара чисел мінус три, один. Тепер дивіться, у відповідь треба записати добуток. Для тих, хто не знає, що таке добуток, тут теж показано. Це треба їх перемножити. Мінус три помножити на один буде число мінус три. Тобто у відповідь там такий бланк буде, ви впишете мінус три. Так, це зрозуміло, діти?
Йдемо далі. Номер одинадцять беремо. Номер одинадцять. А, запишіть умову, які ви пропонуєте методи. Ну, тут явно вже не додавання. А що тоді? Ну, підстановку можна зробити. Дивіться, тут дуже зручно виразити y через x. X переносимо в той бік, y буде дев'ять плюс x. Так, це в нас який урок? Третій, так? У нас ще є час трошки. А, підставляємо в друге рівняння, що ми отримаємо? Замість y, да? Тобто х плюс вісім ми так і пишемо. Пишемо два помножити на дев'ять плюс х мінус п'ять дорівнює двійці. Ну, я пропоную це рівняння виписати окремо і розв'язати, бо воно таке більш громоздке. Так, розкриваємо там дужки, отримаємо вісімнадцять плюс два ікс мінус п'ять в знаменнику дорівнює двійці. Так, зводимо подібні х плюс вісім, в знаменнику буде тринадцять плюс два ікс дорівнює, ну, я напишу дві перших, щоб ми розв'язали це як пропорцію. Якщо у вас є дріб в чисельнику і знаменнику якого змінні, це пропорція, так, два дроби, рівність двох дробів. І тут корисно яким правилом скористатися? Добутки членів пропорції, які лежать хрест-накрест, рівні. Тобто це помножити на два, це буде двадцять шість плюс чотири ікси, буде х плюс вісім помножити на один, тобто х плюс вісім. Ікси в один бік, числа в інший бік. чотири ікси мінус х – це три ікси, вісім мінус двадцять шість – це буде мінус вісімнадцять. Тому х дорівнює мінус шість. Ми х знайшли, повертаємось до системи. Х дорівнює мінус шість, тепер y – це дев'ять плюс шість. дев'ять плюс х, дев'ять мінус шість буде трійка. І теж у добуток, у відповідь треба записати добуток, тобто ми їх перемножаємо, і відповідь буде мінус вісімнадцять. Тобто у відповідь ми запишемо число мінус вісімнадцять. Так, якщо це зрозуміло, подивіться, давайте подивимось на рівняння, які далі в нас йдуть. дванадцятий номер. Тут зручно використати метод підстановки, я би y виразила через x, підставили, тут би у нас вийшло квадратне рівняння, яке теж ми розв'язуємо окремо. Ну, подивитись, це теж буде дванадцятий номер на дім. Так, давайте обговоримо тринадцятий номер. Він не складний, але такий, ну, більш поскладнений а, в порівнянні з тим, що ми тільки що розв'язували. Тут показникова функція. Дивіться, так як одна третя Це в нас три в мінус першому степені. Друге рівняння поки що так і переписуємо. То можна прибрати цю трійку, і ми отримаємо, що х мінус два ігрека дорівнює мінус одному. Друге рівняння переписали. А тепер ми можемо виразити х через y. Х це буде два ігрека мінус один. Якщо ми підставимо в друге, ми отримаємо три в степені два ігрека мінус один плюс три в степені два ігрека дорівнює чотири кореня з трьох. Давайте випишемо це рівняння окремо і згадаємо тему показникові рівняння. Ми її ще будемо окремо згадувати, але зараз так у нас зникла ця тема, виникло таке питання. Я нагадую, що показникові рівняння ми або зводимо ліву і праву частину до однієї функції. А, щас. Або е, можна тут метод винесення за дужки використати. Ми виносимо три в найменшому степені, буде два ігрек мінус один. Тут залишиться одиничка, а цей степінь на один більше, тому тут залишиться трійка. Це буде чотири кореня з трьох. Це буде чотири. Можна обидві частини поділити на чотири і отримаємо три в степені два ігрек мінус один дорівнює корінь з трьох. Корінь з трьох – це теж степінь трійки. Так як корінь квадратний, то це три в степені одна друга. І тому два ігрек мінус один – це одна друга. І тому два ігрека дорівнює одна ціла одна друга, тобто три других. Y дорівнює три других поділити на два, це буде три четвертих. Ну і тепер знаходимо х. Я ось тут вгорі буду писати. Y у нас три четвертих, а х це два ігрека мінус один, тобто два множимо на три четвертих і мінус один. два і чотири скорочуються, х буде три других мінус один, тобто одна ціла одна друга мінус один буде просто одна друга. А х це три четвертих. Тепер що треба зробити? Перемножити. Бачите, у добуток у нас просять. три четвертих помножити на одну другу, це буде три восьмих. Але пам'ятайте, що у другій частині ви не можете залишити звичайний дріб. Ви повинні його обов'язково перевести в десятковий дріб. Це буде нуль цілих триста сімдесят п'ять тисячних, якщо ви три поділите на вісім. І так, а, також на дім ви візьмете номер чотирнадцятий і п'ятнадцятий. Так, на сьогодні закінчимо.
До побачення. Готуйтесь до контрольної роботи, яка буде в нас у вівторок з геометрії.